Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, сьогодні п'яте листопада, і я хочу вам зняти звітне відео про свою п'яту готову роботу в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», четвертий сезон. Е, як відомо вже, організатором цього спільника є Оксана Левчук, і канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». В цьому проєкті у нас є учасниці, а також є спонсори, які нам по закінченню цього проєкту будуть дарити подаруночки. Тому моя п'ята робота. П'ята робота, як я вже казала ще на початку цього спільного проєкту, чотири проєкти я знала точно, які в мене будуть. П'ятий був під великим-великим питанням. Тому я чогось сподівалася, що на протязі цих п'яти тижнів я зможу оприділитися з тим, що я хочу. І навіть в один такий чудовий момент я зрозуміла, що я знаю, що я хочу. І я вирішила е, зв'язати до свого комплекту, який я в'язала е, з кашеміру. Оцього, що ви бачите, як ви знаєте, у мене є шапка, яку я зв'язала в цьому проєкті, е, рукавички, які я в'язала у минулому році в цьому проєкті. І в мене залишилось сто сімдесят грам. Це тисяча триста на сто грам кашемір. Ну, це маленький моточок, ще в мене є він. Я його перемотала. І я розпочала в'язати саме простісінький бактус з трьох петелечок, починаючи. Темний він, так темно світа. І пішла, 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 там, щоб не було скучно, я вирішила пустити отаку ажурну доріжку. Він у мене цей, ну, цей візерунок, у мене він такий дежурний. Я його тулю, коли мені нема чого <laughs> робити, я його тулю кругом. Бачите, такий, така доріжечка йде. Потім я, та що ж таке?
Тоді він, потім я ще одну пустила, потім я пустила ще одну, у мене вже три. І я зрозуміла, що він дуже, бачите, який він. Його треба було в'язати, я в'язала в дві, треба було в'язати в три ниточки. І я забросила це діло. Я забросила, поки мені не треба, у мене є бактуси, у мене все є. Я це, скоріш за все, розпущу і хай лежить. Потім я придумала другий бактус. Придумала другий бактус. Навіть ось у мене в сумці тут є. Ось така пря... Та що ж такий темний? Картинка темна. Я також розпочала в'язати. Це бактус повинен бути полукругом. Але мені теж він не сподобався, і теж я його не захотіла. Тоді, того, то я його знову зняла зі спиць і откинула в сторону. І я розуміла, що в мене може не статися п'ятого проекту. Ну, не станеться, так не станеться. Але зараз така погода на вулиці, що, ви знаєте, наче і шапку одівати ще зарано, і без шапки холодно. Тому я, недовго думаючи, взяла оцей моточок пряжі. Я його заявляла в наступному проєкті. Цю пряжу я купляла в прошлому році у Оксани Левчук, як вона тільки-тільки розпочала займатися пряжею. І це були перші бобінки, яку, які ми купляли у неї з дівчатками. Це пряжа Аляска, і вона, по-моєму, сімсот метрів на сто грам була. Далі була Аляска вже більше, то лі тисяча триста, то лі півтори тисячі метрів на сто грам. Ця така товстенька. У мене її багато, я хочу взяти з неї плаття таке спортивного типу. Але щас не про це. Я вирішила зв'язати собі пов'язку. У мене є декілька пов'язок. Одна пов'язка в мене Оксанкина. Вона мені дарувала її вже, мабуть, рок, років зо два, якщо не більше назад. І я ходю в ній.
І я вирішила зв'язати собі пов'язку таку теплу, альтернативу шапки, шапці на таку, ну, як правильно виразитися, таку мінливу погоду. Тому я взяла цей моточок в дві нитки, додала ниточку мохеру, і от начебто отак вони дуже різні. І не тільки на екрані, а й в житті. Але коли я зміксувала ці дві пряжі, вийшла дуже чудова пов'язка. <laughs> Пов'язка. Ця пов'язка зв'язана в три нитки, в дві аляски і мохер, а ще й двойна вона. Це така зимова пов'язка, що, ну, теплюча, теплюча. Я ж кажу, це альтернатива шапці. Зв'язала, буду носити, поки можна носити. Значить, що я хочу підвести, так сказати, підсумки. Це моя готова п'ята робота. Я дивлюся, дівчатка розпочали вже знімати і виставляти відео, і вони вже роблять підсумкові, ну, підводять якісь підсумки своєї роботи. Я хотіла сьогодні також це зробити, ну, в одному відео зробити і показати вам п'яту роботу, а також провести якісь підсумки. Але е, погода на вулиці зовсім не камільфо. А для того, щоб зробити підсумки, я повинна хоч якось на собі показати свої готові роботи. Тому я сподіваюся, що до десятого листопада, як і було у нас обумовлено в наших, в нашому спільнику, в умовах нашого спільника, я е, за цей період зможу зняти на собі ці вироби, які я зв'язала, і зробити таке підсумкове відео вже з наглядною, так сказати, з наглядним показом їх на собі. Тим паче, що, скоріш за все, я дов'яжу свою, дов'яжу свій недов'яз, який в мене ще з літа лежить, це бактус-шаль, яку я в'яжу на замовлення своїй замовниці постійній. Тому на сьогодні я дуже рада, що ви були зі мною, що ви подивилися мій п'ятий виріб.
Я дуже вдячна всім моїм глядачам, моїм підписникам. Я дуже рада, що ви заходите до мене на канал, що ви пишете мені такі теплі, добрі слова. Вони на даному етапі мого особистого життя мені дуже слугують такою підтримкою, яка дійсно треба. Тому всім дякую, всіх люблю, всіх жду у себе на каналі. Нехай я не так часто <laughs> з'являюсь у себе на каналі, але ж, але ж я з'являюся. Всім тепла, добра, миру, перемоги, ясного сонечка, теплих посмішок. І все у нас буде якнайкраще. З вами була Еля, а я сподіваюся, що, що зовсім-зовсім скоро ми з вами ще раз зустрінемось. Всім пока-пока!